У Західноукраїнському національному університеті зібралися талановиті студенти, щоб показати свої творчі здібності. Колектив відділу творчої самореалізації та виховання познайомився з молоддю з метою подальшої співпраці. Учасники кастингу навчатимуться майстерності ведення культурно-масових заходів університету, братимуть участь у виставах, арт-зустрічах, неформат тощо. Навчати їх будуть професійні ведучі, актори, декламатори, сценаристи. У межах практичного впровадження концепції зеленого університету запроваджено екологічну школу публічного управління сталим розвитком. З 11 по 13 жовтня вже вчетверте відбудеться зустріч школи «Карпати 2024» для студентів освітньої програми «Публічне управління та адміністрування». Локації школи – природоохоронні та культурно-історичні об'єкти Закарпатської та Львівської областей. Колектив Західноукраїнського національного університету долучився до акції «Підтримай ЗСУ, посади іменне дерево». Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. У пам'ять про полеглого випускника, патріота України Андрія Бердадіна було висаджено іменне дерево героя-захисника нашої батьківщини. Ці дерева будуть нагадувати про вдячність українським воїнам, усім захисникам і захисницям.